На Львівщині частішають випадки отруєнь чадним газом від паливних генераторів. На Львівщині розгорнули 246 пунктів незламності. Як вони виглядають в селі? У закладах освіти Львівщини для українських військових виготовили понад 1000 ялинкових іграшок.
Перш ніж щось робити з приладами, перевіряємо, чи є наявність тяги. Приставляємо смужку паперу. Бачите, яка тяга? Вона втягує всередину папір. Значить, можна користуватися газовими приладами і в приміщенні все добре.
У Львові за цей рік від чадного газу постраждало 120 людей, у тому числі понад три десятки дітей, повідомили в міськраді. Причиною отруєнь називають порушення правил користування газовими приладами, зокрема котлами.
Перш ніж запалити газовий котел, треба подивитися на вікно, чи там є привідкрита квартирка, чи встановлений провітрювач, чи є приток повітря. Категорично заборонено встановлювати електровентилятори, вентиляційні канали, де відбувається горіння газових приладів з відводом продуктів згоряння в комин. Це є котли, газові колонки.
Чадний газ не має запаху, кольору та смаку. У цьому і полягає головна небезпека, наголошують у Львівгазі. Відтак необхідно обов'язково перевірити тягу. Якщо її немає, звернутися до ОСББ чи управляючої компанії. До міської дитячої лікарні від початку року з отруєнням чадним газом потрапило 68 дітей. Наймолодшому пацієнту було всього 6 місяців. Постраждалих доводиться рятувати за допомогою кисневих барокамер. Лікар Роман Герега розповідає, з якими симптомами швидка привозить пацієнтів.
Найчастіше скарги є це на виражену загальну слабість, головокружіння, головну біль, нудоту. А вже згодом з'являються болі і слабість в м'язах. Більше ніж 50% це люди, які до нас тимчасово переміщені, тому що в південних областях там менше використовували, напевно, опалення, так як в нас, тобто пічне.
Частішають випадки і отруєнь чадним газом та пожеж від генераторів. Причина – неправильне використання пристрою, кажуть у Держслужбі з надзвичайних ситуацій.
Генератор слід встановлювати ззовні будівлі, бажано під накриттям. Дозволяється встановлювати в технічному приміщенні, де є достатня вентиляція та можливе провітрювання приміщення. Категорично заборонено встановлювати генератори поблизу житлових будівель, а також в будівлях, де можуть перебувати люди.
І газовики, і надзвичайники застерігають, перш ніж вмикати газові прилади або розпалювати пічку чи камін, обов'язково варто відчинити квартирку. А ще не опалювати помешкання за допомогою газової плити та духовки. Ольга Іващук, Олексій Шелковий, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні у Львові попрощалися із трьома захисниками України. В'ячеслав Ярмак народився у Харкові. У 2012 році разом із родиною переїхав до Львова. Із початком повномасштабного вторгнення добровільно захищав Україну у складі 125-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. В'ячеслав Ярмак загинув 3 грудня. Йому було 38 років. Олександр Стріха народився у Львові і з початком повномасштабного вторгнення добровольцем пішов воювати у складі 125-ї бригади територіальної оборони. Загинув 5 грудня. Йому було 39 років. Юрій Зеленкевич народився у Бердянську Запорізької області. Із 2012 року проживав у Харкові. Після початку повномасштабного вторгнення добровільно пішов захищати Україну. Служив у складі 110-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України. Загинув 21 листопада. Йому було 45 років. Львів отримав допомогу для усунення аварій на тепломережах. Зокрема, підприємство «Львівтеплоенерго» уже користується екскаватором, яке місто отримало у межах проєкту енергетичної безпеки, що реалізується в Україні агентством США. Також українським містам обіцяють передати мобільні котельні, труби, газові генератори та інші запчастини, які дадуть можливість усувати аварійні ситуації на тепломережах. Про це заявила пані посол США в Україні Бріджит Брінк. Разом із виконувачем обов'язків міністра розвитку громад та територій України Василем Лозинським вона із робочим візитом уперше відвідала Львів.
На тих територіях, де завдяки Збройним силам України ми можемо перебувати, ми розуміємо, що понад 100 кілометрів труб є пошкоджені в системі теплопостачання, більше 32 кілометрів труб в системі водопостачання.
У цьому напрямку ми будемо орієнтуватись на те, що визначає український уряд, що є пріоритетним і куди спрямовувати допомогу, але є очевидним для нас, що зараз пріоритет для того, щоб було живлення, тепло. Тобто ми тісно співпрацюємо з українським урядом. Якщо чогось бракує, звертаємося до наших партнерів, щоб оперативно покрити потреби.
На передову із Львівщини передали мобільний шпиталь. Одночасно у ньому можуть надавати допомогу 10 пораненим. Мобільний госпіталь облаштували на базі автобуса «Мерседес-Бенц». Всередині є 2 операційні столи та 5 реанімаційних, стоматологія, апарати УЗД та ШВЛ, монітори життєдіяльності та інші засоби для надання первинної медичної допомоги. Усі пристрої пересувного госпіталю мають безперебійне живлення. Він може розташовуватися за 20-30 кілометрів від зони бойових дій. Його вартість 150 тисяч євро. Суму зібрали за півтора місяці. Донатили на нього українці в Німеччині та німці.
Володимир мешкає в селі Кам'янобрід, що належить до Новояворівської територіальної громади. Розповідає, до блекауту готовий. Придбав дрова, щоб за потреби опалювати в будинку.
Можна, якщо купити свічки, муки, макарону, там, гречки, то й можна вижити. Криниці в нас є, є де води набрати, в случай чого там. Та й все.
В цьому році
Дрова заготовляємо та й палимо. Готуємося.
У Кам'яноброді проживає близько 1500 людей. Будинки газифіковані та є водопостачання. У селі також є пункт незламності. Його облаштували в укритті місцевої школи. Підвальне приміщення відремонтували, є запас ліків, води та їжі. Працює Wi-Fi роутер.
Ми знаходимося в сільській місцевості, ви самі прекрасно розумієте, що не такий наплив людей. Але при потребі, якщо буде по тижнях вимикатися світло, я думаю, що цей пункт повноцінно запрацює, тому що є для цього певні умови, і наша влада забезпечила нас потужним генератором, який знаходиться в котельні. Ми можемо давати і тепло, так як у нас на тверде паливо є котельня, і тут буде і тепло, і світло.
На Львівщині розгорнули 246 пунктів незламності. Адреса є на сайті незламність.gov.ua. На карті також відзначені автозаправки, аптеки, відділення пошти та заклади харчування, які працюють на генераторах.
Наскільки ми отримуємо інформацію, людей небагато. Є люди, звичайно, більше в міських населених пунктах, де є багатоквартирні будинки. На сьогодні має відключення по графіку, інколи аварійне, але все рівно в області ми ще забезпечені відповідною електроенергією, і в нас такого дискомфорту, що стосується обігріву людей, наразі ажіотажу немає. Ми виїжджали з департаменту, об'їжджали декілька районів в нічний час, в денний час, людей небагато.
Також в області обрали близько 600 адрес, де можна розмістити пункти незламності за потреби. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Знаєте, я йому вдячна за те, що він вижив.
Оксана Дубик, дружина захисника Азовсталі, яка зараз живе у Львові, не стримує сліз і радості. Вона дочекалась свого чоловіка Ігоря Дубика з полону. Він був серед 50 українських захисників, які звільнили під час чергового обміну 1 грудня. Одразу на другий день жінка разом з дітьми поїхала до нього на зустріч.
Ми його застали в його номері, там, де вони лікуються. Обнялися, поцілувалися, але було дуже все сумбурно, тому що я, син, донька, довго не бачилися. Він хоче всіх зразу обняти, всіх поцілувати. Ми боїмося йому нашкодити, тому що він дуже худенький. Але він мужній, очі вже трошечки блистіли, коли нас побачив, і я дуже щаслива. Я дуже хотіла його нагодувати Наполеоном. Ми дуже хотіли нагодувати його салом, напекти йому рогаликів з вишнею. То ми то все зробили. Ми виїхали в місто, до магазину, нас відпустили. І Йому важко було, він втомлений, але там були якісь пакунки такі. І він взяв у мене ці пакунки. Мені то так було приємно. Ти себе відчуваєш, ти себе відчуваєш жінкою. Я бачила, що то йому важко, але мені було дуже приємно.
Це фото їхньої першої зустрічі. Військовий був у полоні з 17 травня.
Чоловік в мене захищав країну в 2014 році. Він був в полку Азов, боронив кордони в селищі Широкіно. А тоді, коли трошки стабілізувалася обстановка, він повернувся до звичного життя. А 24-го знов пішов добровольцем захищати країну і своє місто рідне. З 24-го він вже був в теробороні, 109-й бригаді. І в її лавах захищав Маріуполь. Чоловіка я не бачила з 26 лютого. І спілкувалася останній раз 28 лютого, і тепер вже, коли він повернувся.
Деякий час звільнений з полону чоловік Оксани має бути на реабілітації, пройти обстеження.
Він був поранений, в нього розірвалася граната. В ногах він зібрався, мав осколочні поранення і мав зломану ногу.
Чоловіку Оксани ще мають зробити операцію. Зараз жінка живе у Львові, у модульному містечку. Працює у квітковому магазині, який відкрила разом з іншими двома мешканками Маріуполя. Тут чекає на чоловіка. У Львові жінка разом з іншими рідними військовополонених захисників Маріуполя виходила на акції. І тим, які чекають своїх рідних з полону, бажає не втрачати віри.
Я маю вже чоловіка вдома, я, правда, дуже щаслива. І не можу сказати, що в мене нема того щастя, тому що людину переповнює то щастя. Але я буду з ними до останнього звільненого. Хочу сказати вам, дівчата, чекайте, вірте, країна поверне всіх. Я в це вірила, країна повернула мені чоловіка.
А після перемоги Оксана, яка за спеціальністю будівельник, разом з родиною, каже, обов'язково повернеться в рідний Маріуполь відбудовувати місто. Ольга Дейнека, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
І тут відразу відчувається, що тут дизайнери працювали і з якою любов'ю студенти. От бачите, Тонька, дизайнер, яку прекрасний віночок, очевидно, що піде десь на двері.
Усі ці різдвяні прикраси виготовлені спеціально для українських військових. Скоро вони відправляться на передову. Їх створили студенти Львівського коледжу будівництва та архітектури.
Технології дуже різні. Хтось полюбляє плести гачком, виготовляв більш в такій техніці. Хтось надихався більш Народними майстрами і виготовляв ляльки-мотанки більш в такій народній техніці, традиційній. І метою виготовлення цих іграшок не було просто як прикрасити ялинку, так, але й зробити своєрідний такий міні-оберег для військових, який би грів би душу.
Ми хотіли долучитися до акції, щоб зробити їм приємне, щоб вони також відчули атмосферу Різдва, атмосферу Нового року. І віримо в нашу перемогу, віримо в них.
Оксана Конець – студентка першого курсу коледжу будівництва та архітектури. Дівчина виготовляла для військових ляльки-мотанки. Каже, в процесі роботи є цілий ритуал.
Її потрібно виготовляти без ножниць, наприклад, іголки, тому що, як давні предки говорили, ну, наші предки говорили, що якщо вколиш ляльку, то там селиться якийсь дух.
Студенти називають свої роботи оберегами для військових.
Ми робимо таких класних ангелочків для наших захисників. От вони поїдуть і, надіюсь, втішать їх.
До виготовлення іграшок долучили ще близько 400 закладів освіти різних громад Львівщини. Таку акцію організував департамент освіти Львівської військової адміністрації за проханням волонтерів.
Тут є дерев'яні, є виготовлені там з гуми, там виготовлені з паперу, є просто написані листи військовим. Це справді унікальна колекція дитячих робіт.
На схід відправили вже сотню пакунків з прикрасами. Планують надіслати ще до 1000 іграшок, а разом з ними спеціальні відкритки, які намалювали для них діти. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.